Добовий раціон гостренький. В міцному пакеті з ручкою. Якісними швами. Розріжемо, подивимося, що всередині. Чотири реторт-пакети з основними стравами. Ячнева кашка з куркою триста п'ятдесят грамів, взагалі не гостренька. Далі, а ось харчо, це вже яскрава така страва, п'ятсот грамів з яловичиною. Плов з куркою та нутом. Він не гострий, але яскравий, багато спецій для поцінувачів спецій. І чилі кон карне – це яловичий свиной фаршик з квасолею і томатами, крекери, хлібці. Взагалі чилі кон карне з нейтральними хлібцями буде дуже смачно. Це кунжутний батончик з медом. Ложка запакована і усілякі дрібнички окремо, волога серветочка, два чая, кава з молочком, абрикосовий джем і стіки, соль, перець, цукор.